В цьому проєкті я прийняв участь із одної цікавої книги. Вона називається «36,6 котів». Автор Галина Вдовиченко. Чого я її взяв? Чого вона мені так сподобалась? Я люблю котів. Я їх завжди кормлю, завжди граюся з ними. Ну так ось, я можу сказати одне, що мене навіть прозивають бабусі, батьки, діти, кошачий папа. Там у нас є три чорно-білих коти, вони мене бояться чогось. Чорні коти були і ще два, теж бояться чогось. Ілі навіть три. Ася є трьохкольорова киця. У нас під вікном ще два кошеня. Манюні, яку нам, мабуть, забрали кудись, вона дуже була гарна. Завжди, я от виносив завжди, я виніс люльку, вона завжди в ній лежала. Там м'яко було просто їй дуже. Рижик теж забрали і котеня теж забрали. Сірко назвав. Научив навіть залазити на горку. Ну так, історія починається з того, що у нас є 36 котів дорослих і 6 кошеня. І за того так і називається сама книга. Мої улюблені персонажі – Шпондермен, танцюристи та, звісно же, кіт, чорний кіт, коментатор. Мені він сподобався, тому що я сам коментатор. Ну так ось, починається історія з того, що коти, вони жили, скажімо, в підвалі вдома, ну, який завжди є на багатоповерхових будинках десь 9 етажів, якщо вони вдоль проходять. Наприклад, от, ну, вони пролазили через дирку в дворі, яка веде в підвал. Ну, там, ну, щоб не поранитися, ну, там не можна було поранитись, тому що дирка була така, ну, величенька. Але потім двері замінили, закрили дирки, які ведуть в підвал, щоб не залазили криси. Тоді був сильний лівень, і вони вирішили прийти к пані Криповій. Вона з неудовольствием їх прийняла не дуже. Але, ну, вони договорилися, хто де буде, ну, відпочивати. І, ну, вона їх хотіла іще помити, це було смішно. Шпондермен. Так за так.
І коли помили, то пані Крапова хотіла піти к Стасові в кав'ярню. У неї у кав'ярні не було назви, і Шпондермен попросив: "А можна я з вами?" "Ні, звісно, — сказала пані Крипова. Але а так за так, ви що, не пам'ятаєте? А я от пам'ятаю". Ну і пішло. А поки пані Крипової не було вдома, то коментатор Чорний кіт, як справжній коментатор, начав шоу "Вуса сезону". Там, ну, скажімо, сражалися за у кого самі длінні вуси. Одне із самих головних, скажімо, саме головне у котів, воно, ну, допомагає во всьому почти. Ну так ось. Було три переможця, ну не то, що три, а вийшло в фінал три кота. І було так смішно, вони потім почали дертися, хто у кого самі длінні вуси, потім ще хвостуля сказала, у кого, а коли буде хвіст сезон, типу, у кого буде самий длинний хвіст. Потім у кого буде іще один кошеня сказала, у коли буде вухо сезон. Ну, типу, у кого самі длинні вуха. Потім вони билися так, потім приходить уже пані Крипова з Шпондерменом. Шпондермен був, ззаді у пані Крипової був рюкзак, і там Шпондермен був. Ну так ось, потім Шпондермен говорить: "У мене самі длинні вуси". І показує, і вони реально були самі длинні.